Три далекобійні ракети «ATACMS», запущені Збройними силами України, досягли цілей у Курській області. Про це повідомили РІА Новості в соцмережах. Також Міноборони Росії заявило, що готує відповідь якусь на атаки ракетами «ATACMS» у Курській області. Тож до чого варто готуватися нам, якою ця відповідь може бути на тлі того, що ми вже розуміємо, що російські окупанти можуть і вдруге вдарити по Україні балістичною ракетою «Орешник» або «Кедр», як називають ГУР.
Чи то РС двадцять шість «Рубеж». Насправді сидіти чи чекати, коли ворог вдарить по нас тими самими балістичними ракетами, мабуть, не варто. Треба жити буденне життя, але в жодному разі випадку не ігнорувати сигнал повітряної тривоги, як на мене. Очевидно, що Путін навряд чи піде на деескалацію російсько-українського протистояння. Йому важливо досягти тих самих планів та візій, заради яких він починав у лютому двадцять другого року так звану спеціальну військову операцію, тому не варто тішити себе ілюзіями. Те, що ми маємо змогу наносити ракетні удари по території Російської Федерації, це надзвичайно важлива опція. Бо в такий спосіб ми отримали можливість руйнувати ворожий військовий потенціал. Адже, зверніть увагу, куди прилітають українські ракети е, з такими милозвучними назвами ATACMS, Storm Shadow, Скальп. Вони прилітають по ворожих системах протиповітряної оборони, зокрема комплексу С чотириста. Вони прилітають по нафтопереробних заводах. Вони прилітають по заводах, які є складовими російського оборонно-промислового комплексу і працюють на російську оборонку. Вони прилітають по командних пунктах, пунктах управління та зв'язку російської армії. Тобто ми працюємо по суті і виключно в військових цілях, які мають серйозну вагу та цінність. Відповідно, така діяльність має і далі відбуватися, щоб ворожа армія чим скоріше, чим більше вихолащувала свій наступальний потенціал. Бо допоки що ми перебуваємо, ну, в певній такій складній ситуації, скажімо так. Бо всі ми жили очікуваннями, що до початку жовтня цього року ворожий наступальний потенціал буде вихолощено. Про це свого часу говорив генерал Буданов. То воно, на превеликий жаль, не сталося, і з початку жовтня минуло вже понад півтора місяці. Ворог продовжує атакувати, наступати, щонайменше на сімох ділянках фронту. Очевидно, що фактор ресурсів залишається важливим. І для того, щоб ворожий потенціал скінчився чим скоріше, потрібно допомагати цьому процесу, зокрема шляхом руйнації ворожих військових цілей.
Пане Владиславе, ми впевнені, що продовження саме ударів по території країни-агресорки Росії буде. І ми побачимо ще не один знищений аеродром і не тільки. Проте також з'явилася інформація від моніторів про те, що повітряний простір над полігоном Капустин Яр закрито для будь-якої авіації з двадцять п'ятого листопада по тридцяте листопада з шостої ранку до двадцять другої години вечора. На тлі таких повідомлень, знову ж таки, чого варто очікувати, і все ж таки це нагнітання і е, тримання суспільства українського в паніці і в, в очікуванні чогось. Чи як ви поясните ось те, що з'являється?
Чи можуть відбуватися зараз приготування російської армії для здійснення наступного о, акту агресії з використанням балістичної ракети середньої дальності дії? Такий варіант виключати не можна. Що там відбувається на закритому військовому об'єкті, вкрай важко дослідити. Ну, я думаю, що лише провідні країни, розвідки країн світу спроможні це з'ясувати більш детально. Я думаю, що варто орієнтуватися на заяви амбасад ключових наших партнерів, на американську амбасаду, на французьку, польську, німецьку, бо вони досить так чутливо реагують на будь-які ризики для свого персоналу. І як минулого разу припиняла, робила заяву про припинення своєї роботи амбасада Сполучених Штатів Америки, так і цього разу варто чекати саме на, на такого рівня заяви, бо очевидно, що обмін інформацією, зокрема щодо застосування балістичних ракет, які спроможні долати відстань понад тисячу кілометрів, ця опція ще й досі працює відповідно до визначеного алгоритму. Але знову ж таки, за будь-яких умов, що б не, не, не летіло в наш бік, чи то російська балістика, чи то російські дрони, ми маємо бути свідомими того, що варто дотримувати сигналу повітряної тривоги. Минула доба, вірніше навіть минула ніч, стала рекордною щодо кількості задіяних ворогом дронів камікадзе. Причому там, звісно, що йдеться не лише про шахеди, йдеться про е, Б П Л А типу Пародія чи Гербера, але тим не менш, всі ці повітряні цілі є небезпечними і з ними так само треба працювати українським операторам мобільних вогневих груп, бо все це має бути знищено та зруйновано для того, щоб воно не поцілило по житлових будинках, по об'єктах соціокультурної сфери нашої країни, бо кожен такий вибух завжди несе смерть та руйнування.
Пане Владиславе, я нагадаю, скільки було саме запущено дронів. Президент України підтвердив, що це було сто вісімдесят вісім дронів. І він наголосив на тому, що це стало можливим лише через те, що ворог продовжує обходити санкції, які застосовуються з боку наших західних партнерів. Тим часом у НАТО закликали дати Україні ракети дальністю до п'яти з половиною тисяч кілометрів. Про це йдеться в резолюції парламентської асамблеї. Крім того, у документі закликають якнайшвидше прийняти Україну до НАТО. Проте про ракети. Якщо ми говоримо про ракети дальністю до п'яти з половиною кілометрів, правильно я розумію, що це мова йдеться про томагавки із плану президента України Володимира Зеленського. Та зважаючи на те, що було прописано в резолюції парламентської асамблеї, наскільки це взагалі реально після того, що нам вже дали дозволи, дозвіл бити по території країни-агресорки Росії ракетами ATACMS?
Ну, ми маємо розуміти статус, юридичний статус Парламентської асамблеї НАТО. Ця інституція в більшій ступені декларативна, вона може робити будь-які заяви, але лише рішення все ж таки приймається безпосередньо учасниками Північно-Атлантичного альянсу за дещо іншою процедурою. тридцять дві країни, серед яких є декілька країн, які не є відвертими симпатиками України, тому я не думаю, що варто сподіватися на позитивне рішення в форматі Північно-Атлантичного альянсу. Ну, та й, в принципі, якби така, така угода була досягнута, процес передачі озброєння, реалізація, ну, певних там дорожніх е, е, таких ну, карт, все це потребує чимало часу. З досвіду знаю, що процес передачі нових новітніх зразків озброєння та військової техніки, які раніше не постачалися українському війську, може займати від дванадцяти до вісімнадцяти місяців. Тому я не тішу себе ілюзіями стосовно того, що сьогодні ми почуємо політичну заяву від Парламентської асамблеї НАТО, а завтра такого, такого типу зброю ми отримуємо. Хоча, знову ж таки, надія є, надія є в тому числі на відповідальну лідерську позицію новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Якщо це станеться, це можна буде лише вітати. Якщо ж він займе більш помірковану позицію, чи тим більше позицію, яка буде працювати на посилення ворожої агресії, звісно, що світ стикнеться з новими викликами, які будуть потребувати докладання більших зусиль, щоб, ну, бодай мати стабілізовану ситуацію на полі бою. Ситуація насправді надзвичайно складна, і фактор ресурсів все ще залишається визначальним. Якщо Україна отримає додаткові ресурси у вигляді ракет «Томагавк», я думаю, що ми матимемо більш сильні перемовні позиції. Якщо ж того не станеться, будемо виходити з тих можливостей, з тих ресурсів, які будемо володіти на той час.
От якраз таки про ситуацію на полі бою, пане Владиславе, за останні сім днів російські окупанти захопили майже двісті тридцять п'ять кілометрів квадратних, що є рекордним просуванням за тиждень у двадцять четвертому році. Про це пише Reuters. Загалом у листопаді їм вдалося захопити десь приблизно шістсот кілометрів квадратних. На вашу думку, чим обумовлене таке швидке просування з боку окупаційної армії, якщо ми говоримо про саме цей місяць і за останні сім днів, про які йдеться?
Я думаю, що варто говорити про тенденції. Про ці тенденції вперше сказав генерал Марченко, який зараз проходить військово-лікарську комісію на предмет придатності до служби в армії. Він визначив три дуже важливих елементи, які впливають на нинішній перебіг подій на полі бою. Перший фактор – це серйозна перевага ворога в живій силі, в озброєнні військовій техніці. Другий фактор – це фізична та психоемоційна втома українських сил оборони, які тривалий час ведуть оборонні дії на полі бою. І інколи нам банально бракує особового складу, який бере участь у вирі бойових дій. І ще один фактор – помилкові, необґрунтовані, хибні рішення військових керівників з боку українських сил оборони. Це, на превеликий жаль, так само працює. І я думаю, що В перспективі, ну, що я сподіваюся, почути абсолютно відверту відповідь на питання, як так сталося, що ми за короткий проміжок часу втратили чимало квадратних кілометрів території, які знаходяться східніше від населеного пункту Велика Новосілка. Це західна, південно-західна частина нашої Донеччини. Там, здається, за кілька днів було втрачено приблизно сімдесят квадратних кілометрів. Як так сталося, що на тій дорогі, яка мала би стати дорогою смерті для російських окупантів, не були виконані певні інженерно-технічні заходи, чому не була ця дорога перетворена на такий собі коридор смерті для російських штурмовиків? Багато питань, на які поки що немає відповіді, але я сподіваюся, що ми почуємо ці відповіді від української правоохоронної системи, яка дослідить дії чи бездіяльність тих чи інших військових посадових осіб, які опікувалися саме цим напрямком оборони українського війська.
Оця спіраль, по якій розкручується, умовно кажучи, та ескалація, від яких, від якої бігали Сполучені Штати, а, наскільки сильно вона, на ваш погляд, може розкрутитися? Бо ми б'ємо і будемо бити, це зрозуміло, тому що вони завозять туди е, цих е, сєвєрокорейських солдат. Е, ну, та й в цілому там є військові цілі, які потрібно знищувати, тому що вони завдають ударів по Україні. Росія також декларує, що вона буде і далі йти на ескалацію. Е, тут знову ж таки питання, хто перший в цій битві, е, умовно кажучи, здасть назад.
Тут питання в тому, що треба розуміти, що зараз ситуація доходить до такої точки, коли все ж таки потрібно буде реагувати. Ну, країни Західної Європи, очевидно, що вони би десь хотіли, щоб ця ситуація не досягала якоїсь точки кипіння, і, можливо, дехто з західних політиків домовитися з Росією ціною України. Звичайно, що хтось би цього хотів. Але все рівно небезпеки зберігаються, тому що ми бачили, що зараз пішов дуже активно тренд, як я його називаю, переговорний. Після перемоги Трампа дуже багато публікацій в медіа про те, що ну от, зараз Трамп активізує зусилля, він пришвидшить настання миру. Ну і наш президент України теж говорив про те, що у дві тисячі двадцять п'ятому році є шанси закінчити війну, фактично, в тому числі цьому може сприяти нова адміністрація. Але ми бачимо, що Путін постійно руйнує будь-які такі наративи і плани, тому що він застосував черговий, провів акт ескалації, здійснив, який торкається Західної Європи і Сполучених Штатів. І це уже не питання російсько-української війни, це питання російської агресії проти Заходу.
І тому тут уже уникнути, тобто Путін показав, що він готовий застосовувати ракети середньої дальності на території Європи. Чого не робили, бойових застосувань таких ракет не було. Були навчальні, були там випробувальні польоти за часів Холодної війни і так далі. Все це було. Але бойових застосувань не було. Він показав, що він готовий це робити. Тобто, що виникає яка ситуація? Виникає ситуація того, що ті, хто казав, що Путін може діяти раціонально, якщо йому запропонувати щось, а, і піти на якісь поступки, він зупинить агресію. Якщо йому запропонувати, наприклад, там не розширення НАТО, та, там, а, чи ще щось, як говорять дехто, все, все буде врегульовано, там врахувати інтереси Росії, нічого подібного. Нічого не буде врегульовано, тому що піти йому на поступки, а наблизити Україну до поразки у війні означає, що ось ці ракети, які зараз знаходяться в Капустіному Яру, вони будуть під Києвом, під Вінницею, там, під Житомиром, ще десь стояти. І всі вони будуть направлені на Європу. І тому Рютте зараз генсек НАТО, тому а, зливи в медіа, які пішли про те, що нам можуть джесам передати ракети, про те, що Франція і Британія обговорюють різні сценарії, в тому числі відправку військ, про те, що а, може бути передано Україні ракети середньої дальності для стримування Росії, або навіть, як Нью-Йорк Таймс написала, американська ядерна зброя може бути розміщена на території України, і вже Медведєв там на це реагував як на серйозну загрозу, як він пише. Тому, власне кажучи, дуже багато пішло якраз а, ось таких повідомлень для того, щоб Заходу продемонструвати, що ні, а, потрібно все ж таки щось робити. І я думаю, що ми ще в повній мірі не бачимо тієї того способу протидії, до якого Захід буде готовий. Вони, ну, дехто намагається тікати від війни, від якої не втекти. І чим раніше до неї бути готовим, чи чим раніше розповзанню цієї війни запобігти, надавши допомогу Україні, тим краще. Зараз в Європі побільшало тих, хто це почав розуміти. А якщо Путін застосує ще щонайменше раз подібну ракету, я думаю, що говорити будуть ще більш серйозніше про те, яким чином зупинити Росію. І тоді, до речі, все буде розвиватися з боку Заходу і виглядати як відповідь на ескалацію. І ніхто не зможе, в тому числі там десь в Китаї чи ще десь сказати, що США, чи Британія, чи Франція, чи будь-хто інший, чи Україна розпалюють якусь війну і йдуть витками ескалації проти Росії. Ні, все робиться у відповідь. Але робиться у відповідь дуже серйозно. І тому я думаю, що ми, скажімо так, на порозі або того, що Захід зробить дуже серйозні зрушення і зміни в своїй політиці, поки що саме так спостерігається, або Захід буде намагатися шукати шляхів, вибачте, відкупитись від Путіна ціною України. Але все більше звучить голосів, що перший сценарій, він є більш прийнятнішим, тому що все більше починають розуміти, що їм від цієї війни просто не втекти.
Чи може Захід повпливати на Путіна, знищивши Кримський міст? Ну, умовно кажучи, нашими руками, допомогти нам це зробити?
Я думаю, що ні. Тобто це вже перейшло на дещо інше. Треба знищувати щось масштабніше на території Росії безпосередньо. Не на окупованих територіях, а на території Росії.
Наприклад.
І зараз я скажу, що, ну, скажімо так, є розуміння того, що треба бити саме по військових об'єктах, саме по тилах. Це командні пункти, це штаби, це об'єкти військово-промислового комплексу, аеродроми, все, що ми можемо дістати, арсенали і бажано безпосередньо на території Росії. Якщо помітити, то зараз по окупованому Криму взагалі ударів не завдається практично останнім часом, тому що звідти саме станом на зараз є менше загроз, ніж є безпосередньо з території Росії. Тому я думаю, це просто питання а, пріоритетності. Я можу сказати, що удари по таких командних пунктах, наприклад, командний пункт, на якому може розташовуватися сам Путін, як це було безпосередньо в Курській області, це там, де гинуть генерали, офіцери, і там загинув генерал російський, це, це втрата. Тобто такі от по таких пунктах бити, бити по подібних об'єктах, там, де ми можемо дістати, Ростов-на-Дону, я можу сказати, великий логістичний хаб ворога. Тобто можна туди, туди, наскільки я пам'ятаю, що безпосередньо по Ростову якихось масштабних ударів не було. Є об'єкти, їх доволі таки багато, по яких можна зараз актуально і дуже потрібно завдати удар.
Угу. Пишуть, що Велика Британія вперше за прем'єра Кіра Стармера поставила Україні десятки ракет «Шторм Шедоу». В яких саме операціях ці ракети будуть приймати участь?
Важко сказати, я думаю, що будуть визначати командування, повітряні сили Збройних сил, виходячи із обстановки, ну я думаю, що все максимальне, що ми можемо, буде застосовуватися по території Росії, і це, мабуть, логічно. Тому що, ну, скажімо, це найбільший е, тип по далекобійності саме, ну, можливо, не найбільший, все ж таки Нептун найбільший, але найбільший з точки один з найбільших переданих нашими партнерами, скажімо так.
І ракета ж, скажімо, доволі таки, особливість Storm Shadow в тому, що вона виготовлена практично за стелс-технологіями. І ми бачили, що деякі системи П П О просто не спрацьовують або не встигають за цими ракетами і не встигають їх перехоплювати. Це помітно. І тому я думаю, що є сенс застосовувати їх максимально з повітряного старту по об'єктах на території Росії, тому що, по-перше, вони все-таки швидкі і швидкіше набагато за дрони. По-друге, ну, скажімо, їх важко вразити системами П П О. Не неможливо, але важко це зробити. Ну і по-третє, коли ми говоримо про те, щоб атакувати якісь командні пункти чи центри, особливо які можуть знаходитись під землею, то у випадку дронів просто їх знищити чи істотно пошкодити неможливо. А от ракетами можна і доцільно.
Ухвалили резолюцію щодо допомоги Україні. І асамблея закликає уряди і парламенти держав-членів Альянсу наростити політичні, практичні зусилля, аби допомогти Україні отримати запрошення та якомога швидше стати тридцять третім членом НАТО. Йдеться саме у резолюції. Наскільки суттєвим, на вашу думку, і вагомим є ось цей документ? Як, на що це може повпливати? Тому що там йдеться не тільки про членство в НАТО, там дуже багато підпунктів, проте хочеться почути і ваш коментар стосовно ухвалення саме цієї резолюції.
Для мене важливі два пункти загалом сьогоднішнього рішення парламентської асамблеї – це щодо нашого членства і щодо передачі Україні ракет середньої дальності, які можуть бити на відстані від тисячі до п'яти з половиною тисяч кілометрів. Це те, що буде важливим в діалозі непростому із Росією і протистоянні російській агресії. Тому що іншого зараз, ну, я, чесно кажучи, ну, не вбачаю інструменту як такого впливового на позицію Кремля, аби вони припинили війну. Тому що санкційна політика слабка. А, так, є певні моменти там стагнації російської економіки, вони відзначаються, це заперечити складно, але доволі повільно це відбувається і у нас не так багато часу. І справді рішення парламентської асамблеї, хоча воно і не є там зобов'язуючим, звісно, для будь-якої країни, але це позиція, це позиція світової спільноти про те, як має світ виходити із цієї кризи, яка сьогодні сунеться на загалом з боку Росії, Китаю, Північної Кореї, Ірану, для того, щоб ми не опинилися у дуже непривабливому стані. Я маю на увазі зараз не лише Україну, а й Західну Європу, Сполучені Штати Америки, коли агресивні дії цих країн призведуть до серйозних катаклізмів у світі. А членство України в НАТО справді це один із кроків, який варто зараз вжити. І шкода, що, до прикладу, Джозеф Байден так і не наважився ініціювати це питання, запустити його. Я розумію, що ми отримали спротив від тих же самих угорців, Словаччина б неоднозначно виказувала свої думки. Та я навіть не впевнений в тому, що Ердоган би, да, погодив би нам таке членство, але це запускає дискусію абсолютно іншому питанні формування безпекової угоди, великої угоди за участі України, тому що Україна сьогодні стоїть на рубежі безпеки всієї Західної Європи. Резолюція, вона є продовженням цього діалогу і наполегливого тиску країн Східної Європи, саме на країни Альянсу, маю на увазі зараз Німеччину і Сполучені Штати Америки, що вони змінили свою думку. Західна преса пише про те, що Байден міг ухвалити рішення про запуск такого процесу на завершення своєї каденції, але обрав інше. Він обрав рішення надати нам можливість бити по території Росії. Але одне інше не виключає. Ці процеси не треба розділяти. Я, мені шкода, що журналісти їх розділяють. Я не думаю, що так питання стояло. Справа в тому, що зараз ще з'являється, от з'явились нещодавно, буквально днями, там мемуари Меркель, яка розповідає про те, чому вона була проти вступу України в НАТО, тому що війна розпочалася ще у дві тисячі восьмому році і так далі. Але сьогодні Альянс устами Бауера, вчорашнього його спічу, які стосувалися саме стратегії НАТО, сьогодні переглядає свою позицію стосовно того, якою ж може бути стратегія Північно-Атлантичного альянсу в питанні стримання російської агресії. І вже вони говорять, що альянс не просто має бути оборонним союзом, він повинен знищувати ворога на етапі його намірів, лише намірів, наголошую, розпочинати велику війну конвенційну чи іншу гібридну проти країн Заходу, проти країн цивілізаційного світу. Північно-Атлантичний альянс, рахуйте, через <clears throat> сімдесят п'ять років після його створення, сорок дев'ятого року, нарешті дійшов висновку того, що він таким, як учора, ну, не може бути. От заява Бауера, який очолює важливий військовий комітет НАТО, резолюція парламентської асамблеї країн НАТО засвідчує, що сьогодні, як ніколи, відкривається серйозне вікно можливостей для того, щоб переконувати членів Альянсу, що так, як вчора, бути не може. І Україна, вона просто, ну, їм потрібна. Вона, ну, я, я направду скажу, НАТО, Україна потрібна більше, ніж НАТО нам. От на сьогоднішній день. Якщо НАТО хоче встояти, Україна має бути там. Всякі там реляції про те, що ми не контролюємо території і так далі, що це нереально, що це неможливо. Ну, врешті-решт, це треба відкинути на задній план. Ну, для мене взагалі було такою, знаєте, дуже несподіваною позиція Альянсу стосовно передачі ракет Україні. Ракет середньої дальності. Тому що вона корелюється, ця, от, ця резолюція, в цій частині резолюція корелюється із заявою е, керівництва НАТО про те, що треба бити по території Росії, наносити превентивних ударів для того, щоб Росія не створювала загрози для західного світу. І це означає, що Україна може це зробити, Україна може це робити, Україна повинна це робити. Тому тут, коли ми повертаємося знову ж таки до рішення Білого дому про те, що нам можна тепер бити по території Росії, рішення Альянсу, резолюцію НАТО, це все мені особисто засвідчує сьогодні зміну дискурсу в Західній Європі, <clears throat> взагалі в західному світі. Можливо, не повно його там перезапуск, не повний перезапуск, але це, знаєте, така історія про повернення до тих заяв, які лунали від Макрона ще на початку цього року про передачу військ Україні і так далі. Тобто НАТО не може відійти від цієї війни. Питання регіональності війни вже відходить на задній план. Міністр оборони Німеччини, країни, яка є членом НАТО, яка також голосувала, говорить про те, що війна ця не регіональна. Війна вже вийшла за межі України, це треба всім усвідомити. Ми не можемо стояти, вони не можуть, точніше стояти, кажуть вони, осторонь цієї війни. Вони вже дотичні до цього. Так, Кремль закидає, що НАТО бере участь у війні. Так, бере участь у війні. Ну, що, що тут такого? Якщо, до прикладу, Росія керується підтримкою Китаю, Ірану, ну, врешті-решт, з першого дня початку широкомасштабного вторгнення. Стосовно шахедів, ну, ця ж історія ще з двадцять другого року. Уже в цьому році вони запустили так потужне виробництво, компоненти отримують із Китаю, не, не лише з Ірану. Китай виготовляє компоненти для шахедів, не лише. Тобто ці країни, чотири країни долучилися до війни проти України. Чому НАТО має стояти осторонь? У мене от риторичне запитання. Якщо сьогодні створюються небезпеки безпосередньо в країнах НАТО, ви щойно говорили про Вільнюс, падіння літака вантажної компанії з доставки ді ейч ел. Це не випадковість. Ну, це реально не випадковість. Вже знають розвідслужби про те, що це системно відбувається на системній основі, Росія вчиняє диверсії. Тобто вона прямо загрожує країнам на сьогодні Західного світу, Європи і так далі. Звісно, такі як Шольц, як, до якого я ще раз наголошу, вкотре не стомлююся, відношуся з великою повагою. Через те, що він дуже багато допомагає Україні, намагається ховати все ж таки голову в пісок і говорити, що ми не хочемо бути втягнутими в якусь там ескалацію і так далі. Ви вже втягнуті, вас втягнули. Західний світ, вас втягнули давним-давно. Перестаньте самі себе дурити. Все, війна триває проти вас також, але поки що ми за вас за всіх одуваємося. Так не може бути вічно. Якщо ви хочете вберегти свої дупи, то ви маєте доєднатися безпосередньо і військами в Україну. Ви повинні це усвідомити. Росію треба просто знищити. Їй треба, їй треба завдати стратегічної поразки, чого дуже боїться Путін. Допоки ця усвідомлення не війде в публічну площину, про це не почнуть говорити на Заході, ну, ми будемо товкти воду в ступі. Але ця резолюція, яка була ухвалена, вона, як на мене, і означає перший крок саме до такого суспільного діалогу масштабу не просто українського, а й масштабу Західної Європи і Східної в тому числі.